Коли ж він ішов, народ тиснув його, і жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу, витратила на лікарів усе своє майно і в жодного не змогла вилікуватись, і, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і вмить кровотеча в неї зупинилася. І сказав Ісус: Хто доторкнувся до мене? Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали наставнику: Народ оточує тебе і тисне, а ти говориш: хто доторкнувся до мене? Ісус же сказав: Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене. Жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи, підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулась до нього і як раптом зцілилася. Він сказав їй: Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром.